10 грудня 1925 року у Понтеведра знову з'явилась Мати Божа, а біля неї у світлі дитятко.
Співчувай серцю своєї Пресвятої Матері. Це серце оточено терновими колючками, якими невдячні люди постійно ранять його. Немає нікого, хто б відшкодував цей біль.
Дочко моя, поглянь на моє серце, оточене терновими колючками. Невдячні люди без перестанку ранять його через свої богохульства і невдячність. Старайся хоча б ти потішити мене і перекажи, що я обіцяю у смертну годину прийти на допомогу тим, хто протягом 5 місяців буде сповідатися у першу суботу, причащатися, відмовляти вервицю і перебувати подумки зі мною протягом 15 хвилин, роздумуючи над таємницями вервиці у намірі відшкодування гріхів.
Після цього об'явлення Лукія відкрила світу умови виконання обітниці. Протягом 5 місяців сповідатися у першу суботу місяця або, якщо немає можливості, протягом наступних 8 днів, причащатися, відмовляти вервицю, перебувати подумки з Богородицею протягом 15 хвилин, роздумуючи над таємницями вервиці. Робити це все у намірі відшкодування гріхів, вчинених проти непорочного серця Марії.
Старайся хоча б ти потішити мене.